Гранат живчиком держиться. Так, ця ветка мені не нравиться, треба було її закріпити, підв'язати. Ща організуємо. Три кущика куплених в Білозерці, два із них цвіли в цьому году. О, ветка вообще ноляча. Поперла. Через рік-два буде врожай. Та вже надо, якщо в цьому году цвіло, на наступний буде врожай, якщо нітрамофоски підлить раз в місяць, то попруть гранати, а не пустоцвіт. Ібо ця падлюка сильно любить удобрення. Підписник казав, треба удобрять постійно, вона сильно требовательна і сильно жруща. Кстати, от від тёзки від підписника інжирчик трошки прижився. В следующем году одіб'є вже по повной. Ще загорнем його землею, земелькою на зиму. Слива фігня, черешні теж в хламіну еле живі. Один горіх такого клигав, і то так собі ситуація. Це треба обрізати було б сухе. Не одійшло. І вторий уже був собрався почки відбивати зелені, ну так і не відбив. Вторий. Листя не пустив і вже й пізно. А третій вообще вирвав, там стрючок сухий. Абрикоси, ананаски з лохотронського магазина мама що купила. Ніфіга не ростуть і листя похоже на дичку. Скоріше всього, дичка так і є, раз усі б оказались пустим мусором нанослива і непонятно чим вирваним посеред поля. То і та фігня оказалась, я думаю, такою самою фігньою. Дивіться, тисячі на три було розсади разної. Все оказалося лохотронською жопою. Отак от доручи щось людям, <laughs> доручи щось мамі заказати з інтернету. Ну, я не доручав, вона сама полізла руками, наклацала, а я за це должен платити. І деньгами, і не тільки. Порядок. Що ж, ссылочки в описі під відео, там же і номер карти для донатів, де я, хто я, що я, зможете спитати в коментарях. Такі собі діла. Що ж, всім пока і до зустрічі на воді. Всім привіт! Ми з адміралом на рибалці. Чебрець часничок. Мені кажеться, десь сигналка сработала, то, навірно, в сусідів. Але то не точно. Здається, ще десь був. Так, червоний. Точно в сусідів червоний черв'ячок, у мене глюки.
Реал Фіш не залишить нас реально без риби. Оп, щось я багато води набрав. Секундочку, хочу додати олії, підфарбувати. Порядок. Спочатку додали зернових. Блін, думаю, откуда воно тече, а ця ж коробка протікає, капець. Сусід опять когось зачепив. Оп. І тепер додамо чебреця. Ух. Те, що треба, з часничком, щоб ноздрі про... пробило коропярі. Так, уже п'яні розборки починаються між рибаками. Набубенились з утра і в обід уже подано, готові. Поки що кльовом і не пахне, поперезакидав. Реакції ноль. На той стороні уже по пару коропів подоставали, ну у нас, правда, два зійшло. То поводок порвався, то сход, то третє, то десяте. Чорт його знає. Перев'язав уже все кругом десять раз перепровірив, і гачки гострі, і попапи нові, і, і ну все ідеально. <laughs> Два рази провірив. І каші дві разних намішав, накидав. І закинув, і закидую приблизно туди же, де й ті на середину. Ни черта. Вже і спінінги вниз положив, думаю, може він лески пугається торчащий. Чорт його зна, що йому надо. У нас обично риба починала тут ловитися з обіда. Ну не тільки тут, в будь-якому місці, де не станемо, всі ловлять з утра, а ми з обіда. І під вечір. Чорт його знає, короче. Оп! Що це було? А, це, наверное, наркоман-сосед тяне. Чи ні? Нічого не пойму. Іде на нас. Ну там. А, точно, як я і казав. Наркоман. Ну-ка, снасть подивимось. Гачок десятий номер. Натягуй! Все, пошла! Кастмастером до нас докидує. Флетик і гачок десятий номер без волоса. Ай, йо-майо. Подожди! І ще одну цапанув.
Догулялися. Як наче не бачить, що напротив рибак стоїть, їй богу. Одна й та сама фігня. Швиряють прямо мені під ноги. Такс. Все, порядок. Інтересно, що ж вони на крючок насаджували? Опарика, навірно. Чи ще щось. М, Кормушка воняє гамулою, видно, сіроводород розгулявся тут не слабо. Хоч перекинули, називається. Крайня тільки не перекидалася. Хто це зробив? Де це пікнуло? Та вроді не в мене. Чи вже глюче, чи чорт його знає. <laughs> Та зійшов, видно. Зійшов. Буває. Одір лопнув вертлюг, я в шокі. Так, так, так. Де то хто-то, та йо-майо. Пусто. Да, нема. І так у нас клювака. Та йо-майо. Вроді сидить. Нічого не пойму. Якийсь дурненький єсть. Він уже справа далеко збоку. Справа папка. Зовсім оно він. Та тихо, підсакою чуть не обрізав нитку. Єсть. Порядок. Давай. Ну, потягали.
Коропець тобі капець. Оп.
Ти пирожки не будеш?
Ні, то не пирожки, то оладки їж. Закусуй. От так от взяв йому оладків з кетчупом гострим, щоб а то вічно без закусі якесь яблучко принесе откудись. <laughs> От такий от коропець. Без закусі відправляється. Оп. Назад. Навірно, вже будемо сматуватися. Кльов так собі. Він то ще буде, но бажання особо ловити не буде. А й таке. Ну, по крайній мірі, хоча б цю, може, змотаємо. Просушимо шмотки, бо вудлища десять штук. Поки всі собереш, уже і ранок. <coughs> Можна заново розкладатися. Оп. Вимиваємо кормак, це не флет, приходиться постаратися. Каша вийшла якась пластилінова трохи може. Ну нічого, і так нормально. Як бачите, ротпот сьогодні забув. Сквадрончик зматуємо. Хто це зробив? Це вітер або я ногами. Не переживайте. Хоча буває всяке. Помить би фідер, бо на ньому каші півтони. Надо розмочити рукоятку. Оп. Подсачик грязний, свинтус на просушку. Цього гада сматуємо в последню очередь. Бо мало ли ще риба нас може не отпускать. Сказала, що отпусте пораньше, <laughs> як обично. Но нас не отпустила. Думаю, так можна скласти акуратно в чехлі, нічого з ним з цим з сколом не буде, а от ця падлюка може поламатися. А нам все равно, а нам все равно, потому що нам скоро на фронт.
Десь не раніше семи часов.
Погода портиться, кльов слабенький. Осталось пів пачки флагманського мікса. Заколдирим його у воду. Хай рибка оп, Насолоджується міксом. Заміксуємо їй тут солодке життя. Ця падлюка пищить вічно, бо на шнуру. Ну то таке, що ж, мікс класний. Дякую флагману за те, що був з нами всі ці роки. Силочки на фідери мої улюблені в описі під відео. Як пам'ятаєте, карповички я вже смотав, помив і висушив, не пам'ятаєте, бо то галімий відос про запас. Сняв дев'ять випусків, де розказував тільки про удочки. <laughs> Я думаю, навіть ті відоси будуть на, на вагу золота, тому що армія це не так. З'їздив на недільку, на дві в командіровку десь це. Це на роки без, без дому. За що я люблю мостик? За те, що без шльопанець по ньому ходить нельзя. Устюки ловлю. Скалки. Що ж, повторюсь, ссылочки в описі, бомбящі коменти вітаються, там же і номер карти. В самому низу ссылочок, якщо хочете ще щось докинуть, не знаю, хватило мені хоч на щось чи ні, буде видно. Розберемось обов'язково, як доживу, запишу відосик. Контрольне слово, як доживу. Погнали додому. Оце кабанюка. Оце красавець. Ну, нам не розрішили. Та й куди ми в армію уйдемо? Хто оце буде все слідить за таким красавцем? Еч, побіг. А я догоню, а я дожену, а я дожену. Ого! Все, надо акуратно. Бойова позиція.